Шановні глядачі мого каналу, сьогодні я знову буду знімати відео і хочу, щоб ви мені підказали, що це в мене за сорт. Е, тому що в мене дуже велика пересортиця. Я вже в минулих відео казав, чого. Тепер буду вам показувати свій виноград, може хтось мені щось підкаже. Цей сорт, він у мене чиститься сорт, чи виноград, чи це гібридна форма. Ну, факт, факт того, що цей, він у мене чиститься як багровий. Але ж коли я подивився в інтернеті, то багровий він має, має такий е, рожевий колір ягоди, а тут в мене зелені ягоди. О, такі є. Значить, він не відповідає своїй назві. От, отакі в нього листочки. Воно, от. І він мені кажеться, що він, що він такий зимостойкий, тому що він такі якісь листя, мені кажеться, що він о, цей. О. Ну, знатоки, може, підкажете мені, хто знає, що це може бути за чи гібридна форма, чи сорт винограду, як він називається. О, отакі чималі грони, о, їх багато. Воно цього. Він урожайний, сильно рослий, о, о, такий. Он, взять така, така грона чималенька. Треба буде зважити, скільки вона важить. Воно цього, от. Ну, єдине, що на його напав, кажуть, що це цей, такі чорні п'ятнишки, воно на йому є. То кажуть мені, що це був антракноз напав на його. Ну, але ж воно на ягоду не тако вже він давним-давно, воно, ягоди ростуть, дозрівають, все. І ті чорні плямочки такі остались. Так що, дорогі глядачі, жду вашої підказки. Може, мені хто підкаже, що це за виноград, як він називається. Виноград хрустить, хрустить, солодкий, не дуже солодкий такий, але приємний на вкус. Правда, я не розбираюсь в тих мускатах, чи є в йому мускат, чи нема мускату. Я цього не скажу. Ну, на цьому буде все. До побачення. Підказуйте, бо я ще, ще <clears throat> починаючий виноградар. Так що прошу вашої допомоги.